Вітаємо вас на каналі Dnipro-M. Сьогодні ми коротко та ясно відповімо на питання, як правильно паяти пластикові труби. Використовувати будемо паяльник Dnipro-M PW185. Беремо трубу і фітинг відповідного розміру. Видаляємо зі стінок труб вологу та бруд. Вмикаємо паяльник та виставляємо температуру 260 градусів. Чекаємо 10-15 хвилин, поки паяльник нагріється. Як тільки температура буде достатньою, червоні індикатори нагріву вимкнуться. Вставляємо наші елементи у відповідні насадки паяльника. Тримаємо трубу і фітинг 5 секунд. Знімаємо деталі і з'єднуємо не на повну глибину. Місце спайки залишаємо до повного охолодження. Важливо не прокручувати деталі, вставляючи, виймаючи та з'єднуючи їх між собою. Сподіваємось, це відео було корисним для вас. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і нехай щастить!